Вітаю, дорогі студенти. Сьогодні ми з вами знаходимося на сторіночці тридцять чотири тридцять п'ять, візьмемо обов'язково. Будемо робити вправу вісім. Яке речення підходить до якої картинки? Ну, давайте, одне цю. Frau Gier baut ein Haus für ihren Hund. Фрау Гір побудувала будинок своїй собачці. Можливо, це номер п'ять. Ein Haus wird hier gebaut. Будинок тут побудовано. Цікаво. Ну, напевне, то було шість, а це буде п'ять, да? Марк schließt den Ball. Марк schießt, а не schließt. Schießt вдарив, вдаряє по м'ячу, напевне, ось це четвірочка. Der Ball wird ins Tor geschossen. А, ось вона трійка. Ball, цей м'яч летить у ворота. Der Briefträger trägt eine gelbe Tasche. Ось ця картинка. Листоноша несе жовту сумочку, і diese Tasche wird auf dem Rücken getragen. І е, ось ця сумочка на спині носиться. Ось тут ми з вами це позначимо. Зараз я вам скажу. Так, це дорослі книжки. Ваших батьків, секундочку, мої хороші, воно згорнеться у вас. Ось, і розгорнеться. Значить, перше F, друге E, третє D, четверте C, п'яте B і шосте А. Дев'яточка. Напишіть речення в пасіві із суб'єктом, який підходить. Der C D-Player wird in den Schrank gestellt. Добре, C D-плеєр в шафі поміщенні стоїть я. Die Tafel der Schuldirektor sauber machen. Як ви зробите? Die Tafel wird sauber gemacht. Дошка начисто витерта. Ja? Die Zeugnisse die Lehrerin am Freitag verteilen. Бачите, тут треба із двох вибрати один, який підходить. М? Як вам така ситуація? Давайте подивимося, що тут може підійти. Пишуть Die Zeugnisse werden am Freitag verteilt. Діти, всі слова, пам'ятаєте, як я вас вчила? Всі слова, які для вас незнайомі, ви обов'язково що? Правильно, підписуєте, переписуєте собі в словничок, щоб у вас воно було. Die Zeugnisse – це сертифікати, будуть роздані в п'ятницю. Verteilt – розданий. Ja? Das Auto чи das Kind zum Arzt bringen? Дитину, напевно, ведуть до лікаря. Ja? Das Kind wird zum Arzt gebracht.
Так. Wir die Zeitung lesen. Газета, напевно, читати, так? Як це буде? Die Zeitung wird gelesen. Читається газета. F. Bücher, книжки чи Poster an die Wand hängen. На стіні висять плакати. Давайте так. Poster werden, тому що множина, бачите, тут wird, wird, а тут werden, бо die Zeugnisse, тут die Tafel wird, знову werden, да? An die Wand gehängt. На стіні висять плакати. Хорошо. Herr ein Buch schreiben. Книга, напевне, написана, я? Ein Buch wird geschrieben. Є написаною. І тітку Єву, напевне, забирають із аеропорту. Tante Eva wird vom Flughafen abgeholt. Так і є. Так, мої хороші, передислоковуємося сюди. І у нас буде з вами Passiv Präsens, десята вправка. Опишіть картинку і напишіть дієслово в акузативі або в пасиві. Дивіться, der Mann öffnet die Dose. Чоловік відкриває банку. Просте речення. Будинок відпочинку verkaufen. Що ми можемо тут підставити? Wird verkauft. Його продають. Я? Не він же продається, а його продають. Учні, die Schüler, і у вас в дужках написано aufschlagen. Що це воно таке? Schlagen die Bücher auf. Розгортають книжки. Я? Die Tür, а двері так самісінько. Wird aufgemacht. Відкриваються двері, відчиняються. Хлопчик die Junge hören, слухає музику. Hört Musik. Die Brötchen, булочки, backen. Werden gebacken, печуться собі, я? А тепер, діти, подивіться на Passiv Präsens mit Modalverben. Давайте подивимося з вами. Прочитайте спортивні правила тенісу. Давайте. Der Ball muss mit einem Schläger geschlagen werden. М'яч потрібно ракеткою бити. Бачите, der Ball muss, потім другорядні члени чим, потім Partizip zwei і вже в кінці werden. Бачите, werden не змінюється, він завжди стоїть в кінці.
Der Ball darf nicht unter Wasser що? Partizip gehalten werden. М'яч не можна тримати під водою, це водне поло, Wasserball, ja? Що в волейболі у нас робиться? Der Ball darf nicht festgehalten werden. М'яч не можна тримати в руках і нести кудись його, так? І в гольфі der Ball muss ins Loch geschlagen werden. М'ячем потрібно в лунку влучити. Бачите, усюди werden, werden, werden буде в кінці. А тепер ще не все. Подивимося на а, речення, ось правило, добре? Якщо правило не зрозуміло, будь ласка, пишіть мені в чат. Речення на сторінці тридцять п'ять містять пасивний стан і мають модальне дієслово. Müssen, können, sollen, dürfen, wollen, möchten. Те, що ми з вами вчили. Прочитайте речення ще раз і доповніть наведене нижче правило. Для головного речення в пасивному стані з модальним дієсловом, що стоїть в другій позиції і змінюється, діти? Модаль-верб, модальне дієслово. А Partizip Perfekt, наприклад, geschlagen, ударяти, gehalten, утриманий, так, є передостаннім словом в реченні, Partizip передостаннім. Інфінітив стоїть в am Ende des Satzes, стоїть в кінці речення. А яке дієслово? Інфінітив якого дієслова? Werden. Ви вже не ставите, як ми тут були з wird гралися, werden нема. Ну, тільки werden і все. Ну що ж, мої хороші, was passt, mal es an, що підходить, замалюйте. Liebe, ein Hund, eine Tasche, ein Mensch kann verkauft werden. Що можна продати? Сумку і собаку. Любов і людину, ну, думаю. Das Meer, die Luft, die Sonne, der Mars більше darf nicht länger verschmutzt werden. Не можна забруднювати. Які у вас варіанти? Що не можна забруднювати? Пропонують das Meer і die Luft. Добре, хай буде так. Autos, alte Leute, Tiere, Fernsehapparate треба sollen mehr geliebt werden. Треба більше любити. Що або кого вірніше? Пропонують alte Leute і Tiere. Так, дивимося далі. Für Kultur, für Sport, für den Umweltschutz, für Werbung soll mehr Geld ausgegeben werden. На культуру, спорт, на захист навколишнього середовища, на рекламу треба витрачати більше грошей. Вибирайте те, що подобається вам.
Mehr Autobahnen, neue Fabriken, mehr Krankenhäuser, mehr Schulen müssen gebaut werden. Більше автострад, нових заводів, більше лікарень, більше шкіл треба будувати. Technik, Altgriechisch, Hockey, Шах, технології, стародавня Греція, хокей, шахи мають викладатися в усіх початкових школах. Ну, бачите, це знов-таки на вашу думку. Welcher Korb ist richtig? Ну, дивіться, mehr Bäume müssen in unserer Stadt gepflanzt werden. Ось у нас буде одиничка, тому що е, müssen, як, де воно, як Modalverb, має бути в позиції два. Закинули. Die Zeugnisse знову таки müssen bis Freitag verteilt. Куди ви поставите werden? В кінець, тому що werden, як інфінітив від цього дієслова, має бути am Ende des Satzes. Ja? Heute kann werden, heute man übers Internet informiert, куди ви поставите трієчку? Kann werden. Kann буде на одиничці. Heute kann man übers Internet informiert werden. Ja? Тут теж два дієслова, два м'ячика. Es unbedingt eine Lösung werden. Werden уже є, але тут якась ситуація. Дивіться, у нас має бути muss і gefunden. Чому? Er muss, es muss unbedingt eine Lösung. І ось воно каже, що в gefunden в двієчці, gefunden werden. Тут не можемо нічого поставити в трійці, тому що werden має бути заключним, після нього має бути крапка. Ось нам розповідали правило am Ende des Satzes, ja? І viele wilde Tiere sollen werden, уже ми здогадалися, що він буде в кінці, тобто він буде на позиції три, а geschützt буде в позиції два. Viele wilde Tiere sollen geschützt werden. Треба захищати диких тварин, багато диких тварин. Я? Ну, давайте ми гроші ще одне, та й вистачить з вас сьогодні. Wo stehen die Verben, де стоять дієслова, додайте їх в правильну форму. Die Tür muss jetzt geöffnet werden. Ми взяли müssen, muss і поставили öffnen в Partizip. Babys dürfen nicht allein, і ви вже знаєте, werden має бути у вас. Чекайте, це у мене werden, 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 це не те пальто. Gelassen werden, ось. Gelassen, і на останній позиції werden. Не можна діток лишати маленьких. Opa in zwei Wochen werden müssen operieren. Знов таки, бачите, müssen буде на позиції два в плані muss. І operiert – це Partizip від operieren. Opa muss in zwei Wochen operiert werden.
Haustiere bringen wollen nicht zum Tierarzt werden. Чи вони хочуть wollen, і від нього Partizip gebracht. Haustiere wollen nicht zum Tierarzt gebracht werden. Я думала, це в мене якийсь не любить Tierarzt. Ein neues Grammatikbuch schreiben sollen, діти, soll geschrieben. Робіть Partizip. Soll, soll, без закінчення, тому що одна ein neues Grammatikbuch soll bald geschrieben werden. І Müll werden dürfen nicht in den Wald geworfen. Що у нас виходить? Darf werden. Хто не знає, що таке Müll, треба записати. Сміття не потрібно викидати в ліс. Ось така ситуація. Зверніть увагу, будь ласка, ще раз на опору. Ось вона у нас darf werden, darf, Müll darf nicht in den Wald geworfen і, звісно, werden в інфінітиві. А завтра ми з вами будемо продовжувати гратися із цими опорами і будемо вчити нову тему, діти, яка називається то яка різниця між активом і пасивом, як їх розрізнити. Добре? А поки що подивіться ще раз цей урок. Якщо є питання, будь ласка, звертайтесь, мої хороші. До зустрічі, пока.